У Сумах на деревах ростуть писанки. Вже вкотре у самому центрі міста майстри та аматори, школярі та студенти показали, як вони підготувалися до великодніх свят. Бачила справжній писанковий сад Юлія Марковська.
Сквер Шевченка став святковим. Впродовж тижня тут мешкатимуть різнобарвні красуні, головні атрибути Великодня. У цьому саду понад п'ятсот писанок, усі різних кольорів, утім із подібними мотивами. Така святкова виставка «Просто неба» вже увійшла у традицію для Сум, тому й дивували учасники креативним підходом до своїх експонатів.
Наша композиция составляет в себе, ну, много смыслов. Я вам скажу, первый смысл — это то, что яйцо является народом Украины, а вот гнездо Украиной. И то есть это значит то, что мы не хотим отсюда уезжать. Это у нас планета, ко- вокруг которой, ну, на всей планете идет Пасха. Вот все планеты вокруг нее вращаются. Здесь у нас настоящая Пасха, не бутафорная.
Не оминули й класичні українські атрибути. Рушники та ляльки зустрічають відвідувачів писанкової виставки.
В композиції представлені ляльки-мотанки. Ну, по-перше, ж, лялька-мотанка – це завжди була оберігом з, з давніх давен. Так. А якщо вона е, йшла до церкви в пасхальний день, значить, це вже вважалося, що це пасхальна лялька-мотанка. Так воно й видно на композиції, що ляльки-мотанки тримають у руках пасхальні яйця.
Показують тут і справжню церкву, і хоча вона паперова, вражає своїми об'ємами та патріотичністю.
Учень п'ятого В класу разом з сім'єю впродовж одного року виготовляв даний виріб, тому що вони ще минулого року вирішили взяти участь у конкурсі в шкільному і виставили такий прекрасний виріб.
Напередодні свят розквіт писанковий сад і на Софії Київській в столиці. Суми там представили більше трьохсот маленьких та одну півтораметрову красуню-писанку. Юлія Марковська, Сергій Сурков. На часі новини.